Наша тактика, нам треба усвідомити, що наша тактика – це оборона. Поки світ несеться з швидкістю світла в якісь тартарари, нам треба зробити на максимально стійкою нашу оборону для того, щоб не дати противнику здобути бодай якісь чи політичні, чи воєнні переваги, створити плацдарми, наприклад, створити плацдарм на правобережжі Херсонщини, тому що якщо там розглядати майбутні якісь потенційні переговорні процеси, ось ця така пухлинка, яка може бути навіть одним селом плацдарму на правобережжі Херсонщини, вже буде серйозним моментом тиску на нас і на сам Херсон на правому березі. Відповідно, наша тактика щонайменше до літа – це тактика оборони. А далі побачимо. Тобто, за логікою, все полягає в тому, що максимального виснаження, коли росіяни досягнуть, вони все ще його не досягнули. Я думаю, що зараз з настанням весни, з потеплінням, з висушуванням ґрунту, вони до 9 травня будуть пробувати якісь ще потужні штурми проводити. Якщо ми встоїмо в цій конфігурації їхніх потужних штурмів, вони виснажаться до якоїсь точки, тоді наступне слово має бути за нами. Яким буде це слово? Чи будуть на цей момент масштабовані безпілотні технології? Чи буде до цього моменту проведена мобілізація, рекрутинг, повернута довіра до командирів, корпусна система, організаційна система війська, чи відбудеться? От з тим багажем ми дійдемо до якоїсь точки, коли ми маємо давати відповідь. Якщо ми зможемо давати відповідь, і у нас будуть ресурси на це.